Вітаю вас, дітки! Сьогодні пропоную намалювати парасольку. Але парасольку, яку будемо з вами малювати, вона незвичайна, вона захисна. Парасолька ця буде вас захищати не тільки від дощу, але й від всіляких життєвих негараздів. У непрості часи нам дуже потрібно відновлювати почуття безпеки. І допоможе нам в цьому малювання захисної парасольки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, маркер, фарби, пензлик та непроливайка з водою. Спочатку фломастером намалюємо парасольку, так як показано у відео. Розфарбуйте її, використовуючи свої улюблені кольори. Коли парасолька буде готова, уявіть, що вона має чарівну силу та здібність захищати вас від всіляких негараздів. Тож намалюй спочатку під парасолькою себе, потім свою родину, будинок, улюблену іграшку і все-все, що так дорого твоєму серденьку. І коли тобі буде сумно, то підійди і подивись на свою захисну парасольку і згадай, що вона захищає тебе, твою родину, домівку, іграшку. І нехай у твоєму серці завжди світить сонечко. До нових зустрічей!